Вітаю вас, шановні телеглядачі! Як завжди у цій порі короткий інформаційний випуск новин. Кожен громадянин України має право на правову допомогу, але, на жаль, не всі можуть її оплатити. Саме тому у державі створили 100 центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про відкриття такого центру у нашому місті ми вам вже розповідали, а тепер вирішили детальніше познайомитися з його роботою, розповідає Жанна Ганусинець.
Хустський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги обслуговує потреби п'ятьох районів нашої області – Хустського, Виноградівського, Рахівського, Тячівського та Міжгірського.
Держава наймає в інтересах клієнта адвоката і оплачує послуги цього адвоката, так якби людина сама найняла адвоката, оплачувала послуги, але у нас держава оплачує всі послуги адвокатів соціально незахищеним верствам населення.
Згідно з законом України про безоплатну правову допомогу, право на таку допомогу мають особи, в яких середньомісячний дохід нижчий суми прожиткового мінімуму, діти-сироти, ветерани війни, учасники АТО та інші незахищені верстви населення. У центрі надання вторинної правової допомоги кожен може отримати кваліфіковану консультацію.
У центрі є 4 відділи. Перший відділ – це відділ попередньої роботи з клієнтами, який чисто зустрічає клієнта, визначає проблему того клієнта, з якою прийшла людина проблемою, визначає, чи людина є нашим клієнтом, тому що згідно закону про безоплатну правову допомогу не всі можуть бути клієнтами нашого центру. Як я попередньо сказала, тільки соціально незахищені верстви населення. Багаті люди не можуть бути клієнтами нашого центру, так як вони самі можуть собі забезпечити правову допомогу.
На даному етапі допомогу вже отримали всі, хто звернувся в центр.
До нас у центр звернулося 71 людина. Кожну людину було проконсультовано і надано як первинну правову допомогу, так і вторинну було призначено адвоката. Ну, правова допомога є двох видів – первинна і вторинна. Первинна – це все, що стосується консультації, надання просто правової інформації або направлення людину в ту інстанцію, де їй можуть надати певний вид послуг. А вторинна – це все, що стосується судів. Це захист, підготовка процесуальних документів і представлення інтересів особи у судах або в органах державної влади, місцевого самоврядування.
До речі, на Закарпатті оголошено конкурс з відбору адвокатів, які залучаються для надання безоплатної вторинної правової допомоги, адже центрам необхідні кваліфіковані спеціалісти, здатні допомогти кожному, хто того потребує.
Ми знаходимося за адресою Карпатської Січі 53А, біля дискобару «Дружба». І всі мешканці міста знають, де це знаходиться, я думаю. Ми чекаємо клієнтів. Якщо в людини є якась проблема і ми можемо їй допомогти, то наші двері завжди відкриті.
Отже, зі створенням таких центрів по всій Україні всі громадяни, а особливо незахищені верстви населення, можуть бути впевнені, що правову допомогу вони отримають в повному обсязі.
Українка залишила Мерседес-Бенц закарпатським митникам через тютюнову контрабанду. Сьогодні на митному посту Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби працівники митниці вилучили в громадянки України Мерседес-Бенц. Причина – незаконне переміщення цигарок через митний кордон України в спеціально виготовленому сховищі. Детальніше про інцидент у нашому сюжеті.
Пройти митний кордон України жінка вирішила через зелений коридор митного поста, заперечивши при усному опитуванні, що переміщує будь-які товари в обсязі, що підлягають обов'язковому письмовому декларуванню, оподаткуванню митними платежами та підпадають під встановлені законодавством заборони або обмеження щодо ввезення на митну територію країни. На підставі результатів аналізу та оцінки ризиків транспортний засіб було виведено із загального потоку для проведення митного огляду, в ході якого виявлено приховані в спеціально обладнаному та пристосованому сховищі тайнику, який попередньо піддавався розбиранню та монтажу, тютюнові вироби, зокрема 166 пачок цигарок з акцизними марками України, серед яких «Комплімент», «Фест», «Ротманс» та «Прилуки» були поміщені в спеціально пристосовану конструктивну порожнину в панелі приладів під переднім лобовим склом. Українка визнала підакцизні товари своєю власністю та зауважила, що переміщувала їх через митний кордон з України в Угорщину, маючи за мету подальшу їх реалізацію для одержання прибутку. Таким чином, громадянка України вчинила дії, що мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. На підставі статті 511 Митного кодексу України товари, безпосередні предмети порушення митних правил, вартістю понад 2000 гривень та транспортний засіб зі спеціально виготовленим сховищем тайником, вартість якого складає понад 91 400 гривень, вилучено.
Порушення сну досить часто стає причиною багатьох неврологічних та фізіологічних хвороб. Як саме кількість та якість сну впливає на самопочуття і взагалі, що таке процес сну, нам розповів доктор медичних наук Михайло Орос. До вашої уваги фрагмент передачі «Мій лікарю».
Нам треба просто собі чітко уявити, що таке сон і що він за собою тягне. Одну треть свого життя людина проводить у сні.
І від того, як ми спимо, від того буде залежати, як ми далі будемо жити. Тому що сон це не є просто відпочинок, це сон, це не коли людина полежала і встала. Під час сну, тепер вже доведено, відбуваються досить складні біохімічні процеси. Починаючи від того, що під час сну, як ми знаємо, людина росте. Да? Ми всі в дитинстві всі знають, що люди ростуть під час сну. Під час сну ми запам'ятовуємо, під час сну наш мозок спрацьовує, і він не просто спрацьовує, він віддає інформацію, що робити. Треба вважати, що дуже важливим є бачення того, що є розуміння переходу від сну до активності. Ці всі переходи повинні бути плавні. Організм людини збудований так, що у нас у головному мозку є так зване супрахіазматальне ядро, скажімо так, простими словами, яке знаходиться над хіазмою в гіпоталамусі, такому утворі, яке контролює ще один утвір, який називається епіфізом. Епіфіз виробляє мелатонін. Мелатонін – це гормон циркадності, гормон циркадного ритму. І навіть були експерименти, коли брали людей, їх закривали абсолютно закриту кімнату, не було тільки лампочка. Все рівно Бог так сотворив наш організм, що ми живемо 24-часовим ритмом. Як Земля крутиться навколо своєї осі, так ми живемо з вами. І все рівно люди лягали спати, вставали приблизно в той ритм, в який вони привикли. І все рівно було доведено, що має бути певний час сну. Чому це відбувається? Складається так, що цей гормон мелатонін у різну час доби має різний рівень в організмі. Саме його великий рівень мелатоніна з часу ночі до 4 ранку. Він починає підвищуватися в 10 годин, набуває піку з часу до 4 і починає знижуватися до 7 годин, до 8. У 8 годин знову його рівень стає менше, а в 9 він знову стає мінімальний. І ми з 9 до 9, 12 годин маємо активного життя, а декілька годин маємо отаких переходних, яких ми використовуємо. Гормон мелатонін – це не просто гормон, який нам дає сон. Як кажуть, перейшов тебе сон, там протрималися там на роботі, хто працює круглодобово, чи зустрічаючись Новий рік, протрималися до 4 годин, а вже до 5, до 6 і так далі. Тому що мелатоніна менше стається. Фізіологічно пояснюється. І от коли цей момент відбувається, то мелатонін, коли ми лежимо, він виконує функції імуномодулятора. Дотепер ми не навчилися модулювати імунну систему. Наприклад, що таке захворювання простудне? Грубо кажучи, 10 чоловік в класі чи 20 в класі дітей, з них 15 захворіло, а 5 не захворіло. Чому виникає питання, коли грип – висококонтагіозна інфекція? Тому що в цих 5 мав дуже хороший імунітет. Для того, щоб виникло захворювання, треба мати відкриті ворота, тобто доступ, і поганий імунітет, який би не збив. І от мелатонін контролює цей імунітету, якщо мелатоніна достатньо, то вночі, грубо кажучи, йде навчання наших імунокомпетентних клітин як солдатів, наших солдатів, щоб вони знищили будь-якого ворога. Якщо ми не спимо, штучно знижуємо рівень мелатоніну, то, відповідно, наша імунна система стає суттєво гірша. І ця імунна система не є повноцінна, і вона не може виконувати ці функції. І виникає такий замкнутий круг, що ми слабі, днем там лягаємо, щось і виникає захворювання. Ведь якщо ви помітите одну річ, при простих захворюваннях, при простудах раніше взагалі казали, що сон – це один з основних лікарів.
І завершуючи сьогоднішній випуск, шановні телеглядачі, я вам бажаю тільки приємних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку у мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!